Співачка Анжеліка Рудницька, депутати Олесь Доні та Олег Медуниця, видавець Віктор Рох та письменниця Оксана Забушко. Що об'єднує цих людей? А ще з десяток майбутніх політиків, лікарів, митців та дипломатів. 35 років тому, у жовтні 90-го, вони взяли участь в організованому студентами протесті, який увійшов в історію як революція на граніті. Це тоді вперше в центрі Києва з'явилось наметове містечко з політичними вимогами. І це тоді вперше з'явилась назва майдан незалежності. Чим закінчився перший український майдан, чому його навіть не пробували розігнати? І як намет розкладачка та стрічка з написом Я голодую наблизили крах імперії? Це історія у параграфах революція на граніті. Мене звати Юлія Галушка. Підпишіться на наші ютуб канали, і поставте вподобайку цьому відео. І напишіть у коментарях, це була перемога чи поразка тодішнього протесту. 1990 рік. Криза у радянському союзі сягає свого піку, оголошена останнім генсеком та першим президентом СРСР Михайлом Горбачовим перебудова. Її економічна частина провалюється. Спроба поєднати планову економіку з ринковою. Вважайте, бульдога з носорогом зазнає повного краху. Виробництво падає, дефіцит росте. А з ним і розрив між потребами та реальністю. Магазини порожніють навіть базові товари: м'ясо, масло, мило, цукор дістати украй важко. В країні повернули продуктові картки. Пам'ятаєте їх за найпростішими речами? Треба було стояти в черзі. Хто пам'ятає головну лякалку радянської черги? Більше двох одиниць в одні руки не відпускати. Цікаво, за цим хтось ностальгує? Я цього не пам'ятаю, але батьки розповідали, як навіть за дитячою сумішю треба було займати чергу від ночі або бігати магазини, перш ніж взяти кілька кілограмів крупи чи цукру. А за телевізором, стінкою чи килимом, черга могла сягати років. Ну чим же не радянський рай? До речі, у нас є параграф про ключові міфи. На яких базується ностальгія за союзом. Подивіться за посиланням під цим відео. Провал в економіці очікувано відбився на політичному боці перебудови. Нема холодильника, з'являється політика. Кінець 80-х означився формуванням національно-демократичних рухів у республіках. Вони починають усе більше віддалятися від Москви. Парад суверенітетів, які у 88-89 роках почався в країнах Балтії, перекидається і на Росію, і на Україну. Навесні 90-го проходять вибори до республіканського парламенту. Вперше в історії участь у них беруть не тільки комуністи, і тут сенсація: майже чверть мандатів беруть націонал-демократи. Вони формують опозиційну комуністам народну раду. Попри те, що більшість голосів все ще належить червоним, так званій групі 239, це за кількістю депутатів, ну як нині монобільшість, 16 липня 90-го вдається ухвалити декларацію про державний суверенітет України. Згідно з нею, Українська Радянська Соціалістична Республіка отримала ширшу політичну та економічну автономію, але все ще у складі радянського союзу, оновленням якого якраз опікувався Горбачов. Закріпити новий статус союзу і його республік мав новий союзний договір. Але лишатись, хоч у старому, хоч у оновленому союзі, люди вже не хочуть. Супроти нового союзного договору по всій Україні виходять люди, а вимагають не просто нічого не підписувати, а й взагалі вийти зі складу СРСР. Наймасовіший протест збирається 3 вересня 90-го у Києві. За різними даними близько. 300 тисяч учасників організатор народний рух України за перебудову, тоді громадська політична організація, а в майбутньому політична партія. Там там Люди, якщо ми хочемо фізично вижити на цій землі, ні союзному договору. Ні! ні, ні, ні. Можемо перемогти лише в одному випадку, коли забудемо, що ми греко-католики і православні галичани і навіпрянці, коли будемо пам'ятати свято не тільки. Ми Україна, єдина, велика слава Україні! Паралельно власну акцію готує і молодь учасники столичної української студентської спілки та студентського братства Львівщини. Власне, ідея зародилася за кілька місяців до цього влітку у Вільнюсі під час зустрічі молодіжних і студентських опозиційних організацій СРСР. Представники київського осередка української студентської спілки Олесь Доні та Юрій Зубко познайомились з львів'янами Олегом Кузаном та Тарасом Давидяком і відразу узгодили формат акція протесту та голодування. За приклад, взяли подібні акції в Болгарії та Китаї. Щоправда, китайський досвід не сильно надихав студентську демонстрацію на площі Тяньаньмень розчавили танками. Досі кількість загиблих там під грифом секретно. У Києві підготовка тривала в режимі абсолютної таємничості. Орендували розкладачки та намети. Під них на заводі більшовик спеціально замовили кілки, вивчали літературу про методики голодування. Керівниками обирають киянина Олеся Донія, Маркіяна Іва зі Львова та Олега Баркова із Дніпродзержинська. Нині Кам'янське, так би мовити, географія збалансована. Спільно ухвалюють п'ять вимог. Перевибори Верховної Ради УРСР на багатопартійній основі навесні 1991 року. Повернення на територію УРСР українських солдатів, які проходять строкову службу за межами України, націоналізація майна компартії та комсомолу України. Відмова від підписання нового союзного договору і відставка голови ради міністрів УРСР Віталія Масола. Останню вимогу кияни вважали недоцільною, бо так би мовити. Дублюючи, мовляв, навіщо вимагати відставку масола, якщо у разі перевиборів парламенту у відставку має піти і його уряд, але львів'яни наполягали на звільненні прем'єра як на сакральній жертві влади, яка би засвідчила успіх протесту. Львів'яни запропонували і дату початку акції 2 жовтня. У переддень жовтня з ініціативи опозиційних депутатів від народної ради відбувся всеукраїнський страйк. Правда, мляво, і окрім Києва, зорганізувати охочих фактично не вдалося. Але молодь це не спинило. Зранку наступного дня до Києва прибули студенти зі Львова. Вони дотримувалися суворої конспірації. Не купували більше п'яти квитків за раз. А від залізничного вокзалу до центру міста діставались чітко визначеним маршрутом. На центральній площі Києва, площі жовтневої революції. Перші студенти з матрацами та спальниками з'явились близько 10-ї ранку. Десятій тридцять голосу на голодування. Акція розпочалася. Сюди приїхали в основному. Це студенти Львова і Івано-Франківська. Десь близько загальної кількості, близько 200 чоловік. Також є люди з Києва, є студентське братство з Запоріжжя і з Луганська. Як довго триватиме голодування? Ну, голодуванням доки не переможемо. Транспаранти з гаслами і вимогами з'явилися пізніше. Ми не повинні були виходити всі в перший день. У перший день виходив я як співголова, і ми очікували, що мене та решту активістів посадять. На наступний день мав виходити Марик. Очікували, що його та решту посадять. На третій день мав виходити Олег. Так само очікували, що його та решту активістів посадять. Розповідав про початок акції Олесь Доній. Намети поставили о восьмій вечора. На верхньому і нижньому ярусах сходів біля пам'ятника жовтневі революції розмістилися охорона та обслуга табору. На середньому яросі безпосередньо група голодувальників. Під штаб, медпункт та прес-групу виділили окремі намети в центрі ядра. Там же розмістили польову кухню з термосами і бідонами. Голодувальникам потрібен був окріп, а охороні дозволявся солодкий чай. Так, там була варта. Периметр містечка обтягнули шнуром, зайти на територію можна було лише за спецперепустками, і от тоді вперше з'явилася назва Майдан Незалежності. Авторство належить учаснику акції Михайлу Канафоцькому, члену управління студентського братства зі Львова і на час протесту заступника коменданта наметового табора. Назву написали на звичайному аркуші паперу та почепили на шнурок, що опорізував містечко. Ну а далі Майдан пішов у люди. У листах, які відправляли на підтримку протестувальників, вказували адресу Київ Майдан Незалежності. А гранітний монумент, що височів на площі із 77 го року, дав назву і самому протесту Революція на Граніті. Офіційно назву площі Жовтневої Революції змінять за рік, у 91-му. Тоді ж знесуть і пам'ятник. Отака іронія долі: гранітний вождь світової революції став свідком революції на граніті, внаслідок якої його і знесли. Для розрізнення учасників хто є хто використовували налобні пов'язки. Білі носили ті, хто голодували, чорні охорона, а сині група допомоги медична та пресслужба. За свідченнями тодішнього голови студентського братства Львівської політехніки Андрія Салюка першого дня голодування оголосили 108 людей, з яких 80 – львів'яни. Комендант наметового містечка Тарас Корпало згадував: мені особисто найбільш вірогідним видавалося, що нас у першу ж ніч силами міліції знімуть з площі, посадять у слідчі ізолятори, і вже там ми продовжимо своє голодування. Так створиться сприятлива обстановка для підйому на захист в'язнів українського студентства. І основна роль повинна відводитись тим членам української студентської спілки студентського братства, що на першому етапі не прийматимуть участь в акції, а повинні бути готовими до початку страйку у вузах. Цей варіант розраховувався на найбільш рішучу протидію правлячих сил. Та пізніше виявилось, що вони до неї були не готовими, і усе набуло зовсім іншого вигляду. Не готовими правлячі сили були настільки, що ця реакція здивувала всіх. Пізно ввечері, 2 жовтня, Київська міськрада під керівництвом представника народного руху Олександра Мосіюка дозволила проведення масових заходів без попереднього узгодження на чотирьох площах міста, зокрема і жовтнева революції, тобто майдані. І це при тому, що намети вже стояли. тобто... Мітингувальники поставили владу перед фактом, і вона піддалася. Ми не боялися розгону і без санкції. Ми йшли цілеспрямовано на те, що нас посадять. Ми не боялися цього навпаки, ми цього очікували. І те, що президія Київради це легалізувала, для нас стало несподіванкою. З нашої точки зору це сповільнило хід акції, тому що ми думали, що нас всіх посадять, і це спонукає страйк, згадував Олесь Доніс. Наступного дня, 3 жовтня, на площі стояло уже 49 наметів. А число тих, хто оголосив голодування, збільшилось до 137. Цього дня табір вперше відвідують опозиційні депутати. Вмовляють відмовитись від ключової вимоги студентів. Перевиборів протестувальники цю пропозицію відкидають. Влада мовчить. Історик Олег Бажан згадував, вони вважали, що акція студентів також не зустріне широкої підтримки, тому зайняли вичікувальну позицію. Потім, можливо, і хотіли розігнати це на містечко, але події набули певного резонансу і влада розуміла, що таку можливість втрачено. Разом з тим, у керівництві того часу, певно, вже не було таких заповзятих людей, що хотіли би припинити цю акцію терором. Перша спроба перемовин сталася на четвертий день. До наметового містечка прийшов голова Верховної Ради Леонід Кравчук. Однак пішов ні з чим. Пізніше він опише це так: більшість депутатів тоді негативно поставилась до голодування студентів. І сказати, що ось Кравчук позитивно поставився до голодування, звичайно, буде неправдою. Але я прагнув зрозуміти, що відбувається, і я туди пішов, щоб на власні очі побачити студентів, поспілкуватися з ними. Я хотів почути, чи це справді була їхня точка зору, чи за ними стоять старші сили, а їх просто використали. Я побачив їхні обличчя, їхні очі. Вони говорили краще будь-яких промов. Утім, візит Кравчука нічого не змінює. Виконувати вимоги студентів ніхто не поспішає. Учасників протесту складається враження, що їх свідомо ігнорують, та й бажаного резонансу загальноукраїнського страйку не видно. Це сильно б'є по мітингувальникам, особливо по тим, хто голодує. Запав перших днів. Починає розсіюватись, а голод нагадує все дужче було дійсно складно, особливо у перші кілька днів, коли була інформаційна блокада. Другий, третій, четвертий день голодування. А реакції у суспільстві ніякої у медіа взагалі порожньо. Потім склалося так, що комуністи спровокували одну акцію, аби, як вони казали, розтоптати тих голодуючих студентів, пройтися по них колоною. Кияни вийшли на акцію підтримки і стали таким живим кордоном між голодуючими студентами і тою колоною комуністів. І, власне, з того моменту відбувся феноменальний прорив. Усі медіа почали писати. Розповість згодом Андрій Салюк, тодішній голова студентського братства львівської політехніки. Під акцію про яку згадує пан Салюк, Києвом ширились чутки про можливі провокації з боку учасників ходи. На суботу наміщається демонстрація ветеранів там комуністичної партії. Вони ж підуть прямо по нас. Вони хочуть змести цей лагерь. І, хоч ж комуністи робили вигляд щодо акції, їм байдуже, дрібні провокації такі фіксували: від нишпорок та провокаторів з КДБ до підкидання продуктів. Але тисячі киян, так не дивно, міліцейський кордон. Не дали спровокувати конфлікт. Правоохоронці постійно стояли біля нас старші ставились до нас вороже, казали, буде наказ, то ми вас ізнесемо і постріляємо. Але молоді ставились переважно нейтрально. Розповідав один із творців української студентської спілки Михайло Свистович. Ви ми точно чули думку, що протест буде успішним, якщо його підтримає Київ. Це довели усі наші мирні революції. Тоді, у 90-му, підтримка була розкладачки, голодувальникам надали за розпорядженням парткому Київського політехнічного інституту. Матраци, простирадла, рушники, засоби гігієни для наметового містечка забезпечила райрада Ленінського району. Містяни приносили теплі речі, ковдри, термоси з окропом, гуртувались біля табору та висловлювали свою підтримку. Олесь Доній згадував допомогу від політв'язня та дисидента Миколи Горбаля. Він приніс свої останні ватні штани з таборів, які він ще не одягав. Йому їх видали, коли він уже виходив на свободу. І от він мені їх приносить. А річ у тім, що він нижче мене десь на голови півтори, але вночі було дуже холодно. Тож я їх все одно одяг і, мабуть, виглядав дуже кумедно. Але натомість мені було. Тепло учасники голодування щодня проходили медичне обстеження. Залежно від стану, лікарі рекомендували припиняти голодування. Обстеження це була обов'язкова процедура. Якщо голодувальник мінімум 3-4 дні не їде на обстеження, то йому пропонувалось або ти виходиш із голодування, або ти їдеш на обстеження. Це розповідав керівник медичної служби Тарас Семущак. 9 жовтня число учасників голодування сягнуло 180 людей. Підтримати студентський протест приходять і прості кияни, і відомі гості: співаки Едуард Драч та Марія Бурмака, які здобули визнання на першій червоній руті, народна артистка України Ніла Крюкова, поетеса Ліна Костенко, а також письменник Олесь Гончар. Останній – класик української радянської літератури, лауреат багатьох урядових нагород, колишній голова спілки письменників України, народний депутат та багаторічний член компартії. Після спілкування із студентами гончар пише заяву про вихід із КПРС. Учора я відвідав табір, де голодують студенти. У цих змучених, виснажених, але до краю стійких здатних на самопожертви юнаках, я опізнав нашу молодість. Я почув від них. Ми виховувалися на ваших творах. Вимоги голодуючих студентів я вважаю цілком справедливими. Однак, ці вимоги, ця самопожертва юних синів і дочок нашого народу у парламенті республіки були зустрінуті реготом. Жорстким бездушним реготом у тієї самої партократичної більшості, яка претендує на те, щоб керувати життям нашого народу. Саме ця нечувана бездушність потрясла мене до глибини душі. Тож я з тими, хто здатен на співчуття й милосердя, хто разом із студентами, разом зі всією свідомою громадськістю республіки, виступає за справжній суверенітет України. Оцим і пояснюється мій вихід із КПРС того ж дня, 9 жовтня, це вже восьмий день протесту. За круглий стіл перемовин сідають студенти, опозиційні та провладні депутати. Протестувальники знову озвучують свої вимоги. Голова Верховної Ради Кравчук закликає не руйнувати молоді життя або хоча б забрати звідти дівчат. Консенсусу не досягають. Однак, Кравчук погоджується поставити питання щодо відставки прем'єра Масола на завтрашнє парламентське голосування. Зустріч показують по телебаченню, Щоправда, незручні та дискусійні питання на монтажі врізають. Наступного дня спроба відставки уряду масола провалюється. Частина незгодних депутатів оголошує голодування на знак підтримки вимог студентів. Серед них Яків Зайко та Степан Хмара. Останні дні роботи Верховної Ради показали, що там немає що робити серед тої комуністичної більшості, яка по блюзнірському приймає такі правові акти, які штовхають Україну до загибелі. І я бачу, що тим людям від партапарату абсолютно не вистачає здорового глузду. Парламентські засоби боротьби вичерпались. тепер повинен своє слово сказати народ. Так як це сказали чехи, словаки, східні німці, болгари, я думаю, що український народ теж піде тим шляхом. Іншого в нас немає. Нині за студентами ідуть наші народні депутати. І ось в цій ситуації вихід ми бачимо єдиний у тому, щоб зараз, після нашого кроку, буквально вся Україна, всі демократичні партії, рухи виступили єдиним фронтом і заявили про свою волю, про свою про своє бажання бути. Вільними незалежними і жити у незалежній Україні степану хмарі після незалежності присвоїть звання Герою України. Станеться це вже після другої революції на майдані. Помаранчевою він кілька разів обиратиметься до парламенту і помре 21 лютого 2024 року. Як і в зайко, братиме участь у революції гідності. 18 лютого 2014-го він помре від інфаркту на барикаді на інститутській. Звання Герою України йому присвоять посмертно. До речі, пам'ятаєте ще одного героя Небесної Сотні Устима Голоднюка? Його батько Володимир Голоднюк у 90-му році, як студент Вінницького державного педагогічного університету, брав участь у революції на граніті. У 90-му пасивна позиція влади спонукає учасників протесту до більш рішучих дій. 11 жовтня керівництво табору заявляє про активізацію студентства та анонсує на найближчий час радикальні акції протесту. В самому таборі лунають погрози здійснити акти самоспалення або ж переходу на сухе голодування сухе, тобто навіть без води, як практикували студенти. Утім, загалом настрій оптимістичний. Я раніше не сподівався, що буде така велика підтримка киян самих і жителів східних областей. У нас у цьому наметовому містечку є вся Україна. Хотіло би передати в те, що ми переконані в правоті своєї справи, і що ми робимо хоч маленький, але крок вперед в боротьбі за свою ну, СССР, самостійну Україну. Наступного дня на хрещатику збирається мітинг на підтримку голодуючих. Самі студенти закликають організації та вище до загального страйку. Ми дуже довго мовчали. Дуже довго. Одинадцять днів тут голодують студенти. Хтось витримує, хтось не отримує. Одна людина в реанімації дуже важко. Повірте, дуже важко і головне важко без вашої підтримки. 13 жовтня учасники акції перекрили рух транспорту на Хрещатику. 14 жовтня починають страйкувати цілі навчальні заклади та старші класи шкіл і ПТУ. Кульмінацією стає 15 жовтня, із сьомої години ранку з наметового містечка по столичних вишах вирушають агітаційні групи, які мають організувати студентів та привезти їх на хрещатик. І це діє. На хрещатику збираються десятки тисяч людей. Века, лапинці, е. Вони формують колону, яка рушає до Верховної Ради. Ходу очолюють голодувальники. Правоохоронці стежать за порядком від самого початку. Міська рада тільки що засідала в повному составі сесії 185 чоловік проголосувало за те, щоб підтримати маніфестацію, і е, затвердила маршрут до Верховної Ради, там з зупинкою. Ось прийшли народні депутати Верховної Ради. Ви бачите, прийшли народні депутати міської ради, і всі дружно будемо. Приймати участь у цій події Україні воно! Україні воно! Україні воно! біля будівлі Верховної ради на мітинг уже чекає посилений кордон міліції. Пропускати на площу біля парламенту їх не збираються до будівлі. Заходять лише представники студентства на чолі з донієм. Він з парламентської трибуни озвучує вимоги, виступ у Верховній Раді, трансляція засідання на площу перед будівлею та надання прямого ефіру на телебаченні для оприлюднення вимог на широку аудиторію. Депутати від комуністичної більшості вимагають рішучих дій проти мітингувальників. Ось звернення депутата Віталія Реве з Феодосії. Від імені депутатів Криму, Запорізької, Одеської, Луганської, Кірвоградської, Полтавської областей вимагаємо. Перше зобов'язати уряд та міністерство внутрішніх справ сьогодні звільнити площу перед будівлею Верховної Ради. Друге розглянути питання про введення у Києві надзвичайного стану. Але оточивши територію та розтягуючи міліцейський кордон, маніфестантам таки вдалося прорватися на майданчик поблизу будівлі, де близько семидесятків студентів влаштували сидячий страйк. Вночі тут встановили 11 наметів із 45-ма голодувальниками. Загалом того дня голодували уже три сотні студентів. Почався новий етап акції так званий окупаційний страйк. Учасники зайняли Червоний корпус університету Шевченка. За це вже після закінчення протестів на Олесі Донія відкрили кримінальну справу. А згодом і один із корпусів КПІ. Увечері відбулася погоджена з владою телетрансляція. Лідери протесту пояснили свої вимоги та закликали до загальноукраїнського страйку. Про них заговорили навіть за океаном на засіданні американського конгресу. конгресмен Крістофер Коксвив, це голодування є ознакою того, що дні монолітного комуністичного режиму злічено. Ці сміливі студенти не повернуть назад. Наступного дня, 16 жовтня, демонстрації у Києві стали ще чисельнішими. Маніфестація, яка прийшла хрещатиком і до Верховної Ради, складалася з представників 18 вишів, 22 технікумів та 18 шкіл. Колона рушила аж на лівий берег, паралізувавши громадський транспорт. Оцей шалений тиск змусив Верховну Раду діяти. Депутати сформували тимчасову узгоджувальну комісію на чолі з віце-спікером Іваном Плющем. До її складу йшли по п'ять депутатів від парламентської більшості і від опозиції, а також п'ять представників студентів-протестувальників. В результаті сторони випрацювали спільний документ, який врахував практично усі вимоги голодуючих. 17 жовтня на засіданні Верховна Рада більшістю голосів ухвалює постанову про. Розгляд вимог студентів, які проводять голодування у місті Києві з 2 жовтня 90-го року. За 314 депутатів проти 38. Виконали три вимоги: перша відмова від підписання союзного договору. Потім Україна відмовилась від підписання цього договору. Якраз Кравчук мотивував своє рішення тим, що є постанова, прийнята під тиском студентів. Друга юнаки України більше не служили у гарячих точках. Це рішення теж було прийнято. Третя, Прем'єр подав у відставку. Це рішення було знакове, бо показало, що влада йде на поступки під тиском вулиці. 18 жовтня, після 16 днів. Студенти завершили голодування і розібрали наметове містечко. Ми прийшли на майдан дітьми. Тепер із дітьми ходимо на майдани. Ми виросли на цих майданах, і діти виросли на майданах, бо шлях до себе довгий, згадувала учасниця голодування Анжеліка Рудницька. У жовтні 90-го в РСР страйкував приблизно кожен п'ятий студент. А коли рух поширився на цілі університету, училища та старші класи шкіл, почали долучатись фабрики та заводи. Масові маніфестації пройшли багатьма українськими містами. Головне, те, що ця революція змінила людей і нас у тому числі. Ми побачили, що можемо перемагати без підтримки ЗМІ, без грошей, зброю чи досвіду. Це була революція проти страху. Таку оцінку тим подіям дав її учасник, студент із сум. Віктор Рох 23 жовтня парламент відправив відставку у голову ради міністрів РСР Віталія Масова. Пізніше в своєму інтерв'ю він скаже: моя відставка була незаслуженою. Я глибоко переконаний, що ніякого справжнього студентського голодування тоді не було а вся акція була оплачена із заходу, у тому числі з діаспори. Загалом студентська акція не була такою значною, як це хочуть показати сьогодні. Якби ми не бавилися в демократію, її можна би було розігнати за п'ять хвилин. Але такого наказу я не віддав, не хотів брати на себе відповідальність, оскільки не бажав відповідати за це. І тодішній секретарка Гуренко, то акцію було доведено до кінця. Та хоч масола й звільнили, головну вимогу дострокові перевибори ради так і не задовольнили. Натомість пообіцяли провести референдум з питанням про довіру до Верховної Ради 12-го скликання. Але його не провели, а цей склад пропрацював до перших виборів уже у незалежній Україні у 94-му. Від моменту завершення голодування до незалежності мене 10 місяців. Як у цей час стара партійна номенклатура намагалася силою втримати владу, та як закінчився пуч у серпні 91-го, ми розповідали в окремих параграфах. Посилання залишимо в описі під відео. Протест на майдані змінить Україну у 90-му, у 2004-му і у 2013-му-14-му. У липні 2025-го протест з картонками за незалежність антикорупційних органів зібрався не на Майдані, але там теж рушійною силою були студенти. Це була історія у параграфах. Дякую, що додивились до кінця. Будемо вдячні за вашу підтримку нашому проекту у вигляді лайків та коментарів. Напишіть нам, чи готові ви голодувати заради ідеї. Ну до зустрічі. no novo parágrafo.